Чи корисний для вас темний шоколад? Ось що показують дослідження. Темний шоколад – натуральний антидепресант і еліксир молодості. Ми всі любимо побалувати себе чимось смачненьким. І якщо вибирати між тортом і шматочком темного шоколаду, багато хто, ймовірно, виберуть друге. Але що, якщо я скажу вам, що цей вибір може бути не тільки приємним, але й корисним для вашого здоров'я та настрою? В останні роки темний шоколад став об'єктом багатьох досліджень, і результати були досить обнадійливими. Він дійсно може бути набагато більше, ніж просто десерт. Я, як людина, яка завжди прагне до балансу між насолодою життям і турботою про своє тіло, завжди була обережна щодо солодкого. Однак, після того, як я почала вивчати наукові дані про темний шоколад, моє ставлення до нього змінилося. Я почала включати невелику кількість якісного темного шоколаду в свій щоденний раціон, і помітила, що мій настрій стало більш стабільним, а рівень стресу – нижче. Це не панацея, звичайно, але приємний бонус до здорового способу життя. Наука за темним шоколадом – більше, ніж просто задоволення. Спочатку я ставилася до заяв про користь темного шоколаду з часткою скептицизму. Звучить занадто добре, щоб бути правдою. Але дослідження, подібні до опублікованого в журналі Mind Green, дійсно демонструють, що регулярне вживання темного шоколаду може надавати позитивний вплив на організм. Особливо вражаючим є його вплив на рівень кортизолу, гормону стресу. Дослідження, проведене на 30 осіб, показало, що вживання всього 80 грамів темного шоколаду на день протягом 2 тижнів призводило до зниження рівня кортизолу в сечі. Це не просто цифри, це реальний вплив на наше самопочуття. Високий рівень кортизолу пов'язаний з низкою проблем, включаючи тривогу, депресію, проблеми зі сном і навіть прискорене старіння. Зниження рівня кортизолу – це крок до більш спокійного та збалансованого життя. Що ще цікаво, це зв'язок між рівнем кортизолу та мікробіомом кишечника. У дослідженні було відзначено, що у людей з високим рівнем тривоги спостерігалися відмінності в мікробіомі кишечника. Це підтверджує все більше розуміння того, як наше кишкове здоров'я безпосередньо впливає на наше психічне здоров'я, так звана вісь кишечник-мозок. Темний шоколад, сприятливо впливаючи на мікробіом, може допомогти відновити рівновагу та покращити загальне самопочуття. Вибір правильного шоколаду – ключ до користі. Але не всій шоколад однаково корисний.
Важливо розуміти, що мова йде саме про темний шоколаді, а не про молочному або білому. І навіть в темному шоколаді є свої нюанси. Вміст какао. Шукайте шоколад з вмістом какао не менше 70%. Чим вище відсоток какао, тим більше корисних речовин ви отримаєте, і менше цукру. Інгредієнт, уважно читайте склад. Уникайте шоколаду з великою кількістю доданого цукру, рослинних жирів та штучних ароматизаторів. Якість. Вибирайте шоколад від перевірених виробників, які використовують високоякісне какао-боби. Органічний шоколад – чудовий варіант, оскільки він не містить пестицидів та інших шкідливих речовин. Підсолоджувачі. Якщо шоколад підсолоджений, зверніть увагу на тип підсолоджувача. Чистий екстракт плодів монаха є чудовою альтернативою цукру, оскільки він не впливає на рівень цукру в крові. Я особисто віддаю перевагу шоколаду з вмістом какао 85% і вище. Так, він трохи гіркуватий, але смак звикає, а користь того варта. Іноді я додаю щіпку морської солі, щоб підкреслити солодкість і гіркість. Темний шоколад і краса, еліксир молодості. Окрім впливу на настрій та рівень стресу, темний шоколад може бути корисним і для краси. Як уже згадувалося, стрес негативно позначається на стані шкіри, приводячи до висипань і зниження вироблення колагену. Знижуючи рівень стресу, темний шоколад побічно сприяє поліпшенню стану шкіри. Крім того, темний шоколад містить антиоксиданти, які захищають шкіру від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Вільні радикали – це нестабільні молекули, які пошкоджують клітини та сприяють старінню. Антиоксиданти нейтралізують вільні радикали, сповільнюючи процес старіння. Я також помітила, що мій колір обличчя став більш рівним і сяючим після того, як я почала регулярно вживати темний шоколад. Звичайно, це не єдиний фактор, що впливає на стан шкіри, але приємний бонус. Темний шоколад – як включити в свій раціон. Включення темного шоколаду у свій раціон нескладно. Ось кілька ідей. Як перекус, невеликий шматочок темного шоколаду – відмінний спосіб втамувати тягу до солодкого і отримати заряд енергії. У випічці додайте темний шоколад до улюблених рецептів випічки. У смузі додайте шматочки темного шоколаду до свого ранкового смузі. Як доповнення до кави або чаю, невеликий шматочок темного шоколаду чудово поєднується з гарячими напоями. У поєднанні з фруктами і горіхами створіть здоровий і смачний десерт. Застереження та поради. Помірність, незважаючи на всі переваги, темний шоколад – це все ж продукт, що містить калорії.
Вживайте його в помірних кількостях. Індивідуальна реакція: деякі люди можуть бути чутливими до темного шоколаду. Якщо у вас є які-небудь проблеми зі здоров'ям, проконсультуйтеся з лікарем перед вживанням. Якість має значення, вибирайте якісний темний шоколад з високим вмістом какао і мінімальною кількістю доданого цукру. Висновок: насолоджуйтесь життям з користю. Темний шоколад – це не просто смачні ласощі, це потенційний союзник в боротьбі за здоров'я, гарний настрій і молодість. Не відмовляйте собі в задоволенні, але робіть це усвідомлено, вибираючи якісний продукт і вживаючи його в помірних кількостях. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це баланс між насолодою та турботою про себе. І маленький шматочок темного шоколаду може стати чудовим кроком до цього балансу. Почніть включати його в свій раціон вже сьогодні, і ви побачите, як покращиться ваше самопочуття і зовнішній вигляд.